Доброго дня! З вами Софія Ройко, і сьогодні ми поспілкуємось із народним депутатом України, делегатом ПАРЄ та Героєм України Надією Савченко. Пані Надія, доброго дня!
Доброго дня.
Першим запитанням до вас таке. Майже три місяці тому ви були звільнені з російського полону, з чим я вас щиро вітаю. І майже три місяці ви вже працюєте у Верховній Раді. Е, чи вважаєте ви себе політиком? Та чи можете себе вважати повноцінною частинкою політичної партії «Батьківщина»?
Почнемо для початку з того, що ви не зможете зі мною поговорити про моє майбутнє, тому що воно невідомо нікому, крім Бога. Мені воно теж невідомо. По-друге, так, майже три місяці. І я дуже вдячна за це людям, які мене підтримували, вдячна за свою волю. І тому я вважаю, що так само ми повинні прикласти всіх зусиль для того, щоб всі наші в'язні нарешті отримали таке чудо, як бути на волі. Чи вважаю я себе політиком? Ні, не вважаю. Незрозуміло для мене, чому політики саме такі. Я просто не така. І для мене дивно все, що там відбувається. І я б хотіла, щоб всі політики, не тільки я, орієнтувалися на те, щоб бути державними діячами більше, ніж політиками і політиканами. Чи вважаю я себе повноцінною частиною батьківщини? Напевно, теж ні. Тому що я вважаю себе от обраним народом, народним депутатом. Я вважаю, що це відповідальність персонально кожного, і не можна її ділити, просто отак от розкидати на фракцію, партію, говорити, от партія сказала. Народ ответил есть, та, як в комуністичній партії. Е, мені дуже не подобається, коли всі партії стають схожі на ка пе ес ес. Я вважаю, що все-таки відповідальність повинна бути у кожного, тому що за кожного народ віддавав свій голос, і це треба розуміти. Але так само важлива команда, тому не скільки партія, як команда. І в фракції, в якій я працюю, все-таки команда є, є спільна робота, є спільне обговорення, і це мені дуже імпонує. І я стараюся бути от якраз таки дієвим і корисним членом команди.
Чи не маєте ви на меті організувати свою політичну силу і де ви будете пропагандувати свої от, власні такі ідеї і, можливо, очолити цю політичну силу?
Я вважаю, що це не повинна бути політична сила. Я подавала концепцію на своїй прес-конференції, і я дуже хочу, щоб народ, саме народ України, українці підключилися до того, що зробили Україну своїми руками. Зробили наше майбутнє, нашу не політику, а саме наше державотворення. Я дуже сподіваюся, що це відбудеться.
Сьогодні лучани та гості міста мають змогу поспілкуватися з вами на гутірках. У зв'язку з тим, що ви завітали на націоналістичний фестиваль «Бандерштат». Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви доцільним прив'язка політиків, адже ви не єдиний політик, який завітає на цей фестиваль, до саме такого націоналістичного фестивалю?
Я ніколи не була на цьому фестивалі, на ньому була моя сестра, вона розповідала, як це круто, дорого і класно. І я дуже рада на ньому побувати. І мені дуже не подобається, що е, політики вирізають із життя суспільства.
Це такі самі люди. Вони мають право так само танцювати, співати, розважатися, спілкуватися, випити, погуляти. Я не вважаю, що треба говорити, от якщо ти політик, то тобі вхід тільки в Верховну Раду і при цьому все. Я хочу бути живою людиною, я хочу танцювати. Я два роки сиділа, я не могла рухатися, в мене було отак от п'ятдесят сантиметрів, отак от п'ять метрів, для того, щоб ходити туди-сюди. Я дуже хочу танцювати. Я не їду туди як політик, я їду туди як людина.
другого серпня ви оголосили про початок голодування як протест українській владі за бездіяльність. Чи триває ще ваше голодування та як ви сам, саме зараз себе почуваєте?
За бездіяльність у визволенні політв'язнів і полонених в окупованих, окупованих територіях.
Так.
Так, голодування триває, це не завадить мені танцювати. Минулого разу я витримала три місяці, я вважаю, що цього разу я протримаюся не менше. Тоді я витримала три місяці за себе, за інших я вважаю, що можу витримати більше. Але я сподіваюся, що цього не треба буде робити довго, тому що до моєї голодовки так само підключаються українці і політв'язні в українських СІЗО. Шекет Михайло, Огурцов Михайло і ще двоє сьогодні подали заяву, ще їхні прізвищ не знаю. Я дуже вдячна цим хлопцям, і так само багато людей мені говорили, що підтримують, розділяють теж виход на голодовку. Я дуже не хочу, щоб люди страждали довго, тому я сподіваюся, що влада відреагує швидко і зробить все, що повинна зробити.
Вже є якісь перші кроки реагування на такі голодування?
Заявляють, що є. Мінські перемовини заявляють, що є, що є домовленість двадцять п'ять на п'ятдесят обміну, хоча цей обмін повинен був відбутися ще півроку чи рік назад, а зараз вже треба було б домовлятися про обмін всіх на всіх. Ну, будемо сподіватися, будемо вірити і будемо робити все, щоб це було.
Під час свого останнього прес-брифінгу ви чітко описали ваше негативне ставлення до можливих перевиборів української влади. Цитуючи вас, ви сказали, від перетасування карт у колоді нічого не зміниться. І розкажіть, будь ласка, ваша думка, як бути українському народові, коли нинішня влада вже не влаштовує, а від перевиборів нічого не зміниться? Як бути і що робити? Як змінити систему?
Оцей шлях ми повинні знайти. Ніхто не може сказати чітко, як і коли. Але якщо нічого не робити і не думати, як це правильно зробити, то нічого не відбудеться. Я сказала правду, від перевиборів нічого не зміниться. Я просто е, бачила останні довибори, які відбувалися в Україні. Я бачила і в двох округах, в Полтавській і в е, Луганській області. І це жах. У нас немає чесних виборів. Тому це, це давно розуміють люди. Просто давно ми не могли нічого зробити або хотіли, не виходило до кінця. Цього разу, разу потрібно зробити це все до кінця. Я запропонувала концепцію, яка дає можливість очистити владу. Старим політикам, які коли-небудь були при владі, за ці двадцять п'ять років існування України, більше не місце при владі. Нам потрібні молода кров, молоді люди. І не потрібно говорити, що вони недосвідчені. У нас народ не дурний. Немає дурніших за тих, хто сидить в Верховній Раді. Я вам чесно скажу. Ну, так от воно зовні виглядає. Тому я вважаю, що все-таки в нас є молоді розумні люди, які можуть змінити цю Україну і зробити її для майбутнього, а не для минулого.
Як це роблять політики зараз.
В ефірі П'ятого каналу ви закликали вибачитися перед Донбасом. Після цього в інтернеті, в соціальних мережах українці почали жваво обговорювати та ділитись враженнями. Хтось поділяв вашу позицію, хтось не поділяв. І значна частина з них не зрозуміла, можливо, вашого посилу і не зрозуміли, хто та за що повинен вибачатися, аргументуючи це тим, що не вони прийшли на чужу землю грабувати, нищити, вбивати, і не вони підтримали окупантів. Поясніть, будь ласка, за що українці повинні вибачатися, що ви тоді хотіли донести?
Я почала це говорити не на ефірі П'ятого каналу, на ефірі П'ятого каналу я це повторила і підтвердила. Саме те, як це розповсюдив П'ятий канал, як це цитуєте ви, оце от і є проблема того, що в нас не тільки немає політики, а є політиканство, а немає журналістики, а є дешеве журналітиканство. Фраза звучала не так. Я сказала, нам треба буде вчитися пробачати mm-hmm. і просити вибачення. Пробачати куди важче, ніж просити вибачення. Повірте, знаю по собі. І я вже неодноразово пояснювала, хто і за що, як ви говорите, повинен просити вибачення. Мені надіслали, коли ще була в в'язниці, мені написала одна мати листа, жінка, яка сказала, що вона втратила єдиного сина, який пішов захищати Україну. І е, вона дуже просила, щоб не померла я, тому що я тоді голодувала. І вона сказала, що вона готова говорити і розуміти ту матір, яка втратила того сина-сепаратиста, який пішов там за свої переконання захищати, що він собі там надумав. І вона сказала, що нам нічого ділити, нам просто більше нічого втрачати. То якщо це говорять ті люди, які втратили найбільше, вони втратили єдину дитину, то чи має право хтось, хто втратив менше або не втратив взагалі нічого, хто ніколи там не був, просто потякати і базікати? І я пояснила, що всім людям доведеться одне одному пробачати і просити вибачення. Цьому учить Біблія, цьому учить християнство. І якщо хтось вважає себе християнином, то там написано, до тебе людина зі злом, а ти до неї йди з добром. Тебе вдарили по одній щоці, підстав іншу щоку. В мусульманстві цього не прописано, в християнстві прописано. І коли я, наприклад, говорю людині, ти віруюча людина, да, то там написано, вдарили по одній щоці, підстав другу. Як? Кому? Сепаратистам? Я запитую ще раз, то ти віруюча людина? Тому що в Біблії написано, не суди і не судим будеш. Хто перший, хто без гріха, хай перший кине в мене камінь. То ти віруюча людина? Так, я віруюча. Ні, ти не віруюча. Ти просто ем, робиш вигляд, що ти віриш і розумієш, тому що зараз так модно. То давайте, люди, будемо чесними перед собою. Ви вже визначтеся. Просто визначтеся для себе. Я пояснила, за що я готова попросити вибачення. За те, що я десять років була військовим. Я вважаю, що всі військові кадрові, які служили в Збройних силах України на той час, коли вони не змогли захистити Крим, ми не змогли захистити Крим, ми е, не змогли зупинити війну на Донбасі, то от в першу чергу всі військові повинні вибачитися за те, що довелося людям, які ніколи не тримали зброю в руках, які були просто молодими хлопцями, молодими дівчатами, пішли і померли в перших рядах. В той час як армія, Збройні сили, генерали з великим досвідом ховалися за їхніми спинами, Своїм безтолковим командуванням створювали котли, і люди помирали. Так от, я готова попросити вибачення в людей, тому що я як військовий, на жаль, залишилася живою, а ваші діти мертві. І я готова просити вибачення в українців і з того, і з іншого боку. Не повинні були помирати діти, і не повинні були розділені і задурені ідеєю. І це треба пропагандою, да, проросійською, руського міра. І це треба було зупиняти владі, яка двадцять п'ять років тримала її, утримувала, одні й ті самі політики залишаються, а донести свою думку, об'єднати людей, згуртувати людей вони не змогли. Вони змогли з людей тільки брати і мати для себе. Так от я за це прошу вибачення. І якщо хтось ще цього не розуміє, то я готова ще двісті разів пояснити.
От, слухаючи вашу історію з листом, я розумію, що, можливо, наші люди, українці, вони готові просити вибачення, але наші політики не готові його просити, не готові пробачати, щоб зупинити цю війну.
На жаль, наші політики е, навіть не мають права пробачати. Їм пробачати вони повинні тільки просити вибачення. Це їх повинні люди пробачати. А українці завжди готові говорити одне з одним. От заберіть зараз, закрийте кордон з Росією, да? Витисніть цю Росію за кордон. В цьому нам допомагає світове суспільство. І якби це можна зробити, якби було більше бажання наших корупціонерів при владі, це був би давно закінчений конфлікт, давно закінчена війна, давно витиснені за кордон е, ворог, і можна було б почати говорити людям з людьми. Заберіть дітей в один е, табір, дитячий табір. Заберіть дітей з, з Луганської, з Волинської області, і ви подивитеся, що вони знайдуть спільну мову набагато швидше, набагато швидше, ніж це зроблять політики.
Розкажіть ще, будь ласка, які ваші очікування за день приїзду до Луцьку? Що хочете відвідати, з кимось зустрітись, можливо, знайомих, з друзями?
В першу чергу до Луцьку я хотіла приїхати, тому що е, коли я була в батальйоні «Айдар», е, служив там такий чоловік, якого я бачила і знала ще на Майдані. Ну, не дуже знала, але бачила. Е, з позивним «Шест». Це був досвідчений військовий, він е, дуже допомагав хлопцям вижити. Ми разом робили охорону оборону бази. Ця людина загинула. Він завжди крутив в руках чотки. І хлопці, коли я була в в'язниці, передали мені його чотки, щоб вони мене там берегли. Я не релігійна людина. От Шест якраз був дуже православним, таким от справжнім козаком, у нього була така цікава зачіска. І в нього є два сини. Він розповідав мені завжди про них, які вони в нього. І з тим старший син був на Майдані, я його теж бачила. Я хочу зустрітися з цим сином для того, щоб передати йому чотки батька. Я вважаю, що вони допомогли мені вижити, тепер вони повинні захистити його дитину.
Ще я до Волині приїхала, тому що є дуже багато звернень людей з Волині з проблемними питаннями. Це незаконна вирубка лісу, це зниження рівня води, це бурштинові незаконні копалини. Я збираюся поїхати вивчити ці питання, подивитися особистими очима для того, щоб знати і розуміти, і знайти якийсь вихід з цієї ситуації. І, звичайно ж, це було запрошення на Бандерштат, де я сподіваюся сьогодні хоч трохи відпочити.
Я сподіваюся,
Але в мене так само робота завжди поєднується з відпочинком, тому немає чистого відпочинку або чистої роботи. Ну, точніше, чиста робота є, чистого відпочинку, на жаль, немає. Але я сподіваюся, що вдасться саме на Волині це поєднати.
я сподіваюся, що вам теж це вдасться, ви гарно відпочинете і ще до нас приїдете до Луцька.
Дякую.
Дякую вам.